Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо, як вирішити складнощі із непрацюючим драйвером звуку при встановленні Windows 10 на старі MacBook. В моєму випадку це прошка 12 року, модель A1286. Приступаємо. Як бачимо, звук відсутній. Ви можете стикнутися із такою ситуацією, хоча в диспетчері пристроїв буде вказано, що він працює належним чином. Також тут у вас може відображатися як і помилка 10, так і 12. Зазвичай це пов'язано із невірно встановленим драйвером або його невдалим запуском після встановлення Bootcamp на Mac. Схожі складнощі також виникають і на Hackintosh системах. Всі необхідні файли будуть прикріплені в описі під цим відео. В архіві буде наявна і текстова інструкція. Переходимо до першого кроку. Запускаємо WDK Setup. Для встановлення потрібне інтернет-з'єднання. Дана програма в мене вже встановлена, тому процес інсталяції я пропускаю. Запускаємо командний рядок від імені адміністратора будь-яким зручним для вас способом. Нам необхідно скопіювати файл ASL до папки DSDT на диску C. Щоб це зробити, вводимо команди, які наведені в інструкції, в командний рядок. Копіювати їх можна як і по черзі, так і всі разом. Я ввожу зазвичай їх по черзі, щоб простіше було відслідковувати помилки, якщо щось піде не так. Бачимо, що на диску C папка вже створена і пуста. Остання довга команда зі списку скопіює необхідний нам файл до цієї папки. Ось ми вже можемо його тут побачити. В наступному кроці копіюємо файл refs і кладемо його поруч із ASL файлом. Потім сюди ж копіюємо і весь вміст папки iASL Win компілятор. Далі робимо dump ICPI таблиць у файл dsdt.dat.
І створюємо модифікований DSDT файл за допомогою цих команд від імені адміністратора. Відповідь має виглядати як на відео. Якщо ж картина у вас відрізняється, можна повторити введення команд для отримання необхідного результату та перевірити, чи вірно вони були скопійовані. Не закриваючи командного рядка, перетворюємо і копіюємо отриманий файл із розширенням DAT на файл із розширенням DSL. Після введення команди бачимо, що файл успішно було скопійовано. Наступним етапом встановлюємо Notepad++. Після успішної інсталяції відкриваємо для редагування раніше створений і модифікований нами файл dsdt modified DSL, знаходимо його на диску C в папці DSDT. Натискаємо на нього правою клавішею мишки і вибираємо Edit. Далі комбінацією клавіш Ctrl-F запускаємо пошук за ключовими словами. В нашому випадку це словосполучення Resource Producer. Ставимо чекбокс зворотній напрямок і тиснемо Знайти далі. Нас цікавить найнижче значення. Виглядати воно повинно так. Після останньої дужки додаємо скопійований із інструкції текст. І бачимо, що потрібно форматування. Вирівнюємо по прикладу вище, просто натиснувши Tab необхідну кількість разів. Зберігаємо. Внесені нами зміни будуть виділені. Закриваємо Notepad. Наступним буде створення модифікованого файлу із розширенням AML. Спочатку до командного рядку копіюємо команди, що дозволять нам вимкнути попереджувальні повідомлення і скомпілювати файл із ворнінгами. Далі завантажуємо таблиці із нашого AML файлу наступними командами.
Після отримання стверджувальної відповіді про успішне перезавантаження таблиць, бачимо, що активовані вони будуть в тестовому режимі. Отже, цією командою включаємо режим тестування Windows і перезавантажуємо Mac. Впевнюємося, що ми завантажилися в тестовому режимі. Про це буде свідчити напис в правому нижньому кутку. Перевіряємо роботу звуку. Якщо він все ще не працює і драйвер не був встановлений раніше, то пробуємо по черзі один із тих, що знаходиться в папці Cirrus. Я спробую першим встановити драйвер 4208. Перевіряю. І, як бачимо, звук надалі не функціонує. Наступним інсталюю 4206. Тут ми вже можемо побачити повідомлення про перезавантаження, що є хорошим знаком для нас. Можна цю дію виконати, я ж натисну «Перезавантажити пізніше». Перевіряємо, чи запрацював драйвер звуку. Як можна почути, вже все працює належним чином та присутні звуки кліків мишкою в системі. Надалі все повинно працювати і в звичайному режимі завантаження Windows. Додам, що це не завжди так, і звук може знову відвалитися. В основному це пов'язано із використанням різних неофіційних збірок Windows. Якщо ви опинилися в числі тих, кому не пощастило, а watermark при користуванні ріже око, можна використати програму UVD. Після інсталяції та перелогіну напис в нижньому правому кутку зникне. Можете скористатися програмою із архіву на свій страх і ризик. Саме на неї реагує вбудований у Windows антивірус. Як варіант, можна завантажити її із інших довірених вами джерел. Отже, для фінальної перевірки запускаємо востаннє командний рядок від імені адміністратора і вводимо дану команду для вимкнення тестового режиму. Та перезавантажуємо наш Mac. Впевнюємося, що все працює належним чином та watermark відсутній. І ми у вірно завантаженій системі.
В диспетчері пристрою можна помітити наявний новий пристрій Cirrus Logic. Далі насолоджуємося виконаною роботою та працюючим звуком в системі Windows 10 на вашому Mac.